Усім привіт! Ми з України. Сьогодні тринадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Я знов завітав до вас зі своїм черговим дайджестом інфраструктурних новин України. Сьогодні, як у нас вже з вами повелося, ми будемо оглядати, які цікаві події відбулися на теренах нашої держави в її інфраструктурному житті за останні три доби. Ну а перед тим, як розпочати свій огляд, я хочу висловити дуже велику подяку всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківську картку або через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Також не забувайте підписуватися на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватись на оновлення мого сайту Авдокушин інфо. Ну а ми розпочинаємо наш огляд інфраструктурних новин України за останні три доби. Отже, тиждень, що щойно минув, у нас чимось схожий вийшов на попередній, в тому сенсі, що на початку тижня було дуже багато цікавих інфраструктурних новин, і мені навіть було важко для вас вибрати найцікавіші. Але наприкінці тижня новини якось раптово скінчилися, і хоча у нас вважається огляд наш за три доби, але фактично це за дві доби є лише чотири новини в мене для вас. В суботу, на жаль, нічого цікавого не підібрав. Отже, починаємо. І перша новина у нас з Закарпаття. На Закарпатті громади Тячівщини ремонтують місцеві дороги. Датується вона одинадцятим серпня, Тячівський район, Закарпатська область. В громадах Тячівського району Закарпаття франківська компанія П Б С на замовлення Д П Служба місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області, скорочено СМАД, проводить ямковий ремонт місцевої дороги О нуль сім нуль шість нуль два Колочава, Усть-Чорна, Калини, Бедевля. Автомобільна дорога загального користування місцевого значення О нуль сім нуль шість нуль два має загальну протяжність сімдесят сім і шість десятих кілометрів, з яких шістдесят сім і дев'ять десятих кілометрів пролягає через громади Тячівського району. Ремонти та утримання місцевих та комунальних доріг забезпечують та фінансують обласна влада та територіальні громади, крізь територію яких проходять певні їхні ділянки. СМАД призначається замовником робіт, оскільки має відповідний технічний та адміністративний персонал для організації таких робіт та здійснення технічного нагляду за ремонтним процесом.
Також вона має перевірених підрядників та важелі впливу на них у випадку, якщо робота буде зроблена неякісно або не в повному обсязі. Протягом військового часу головний тягар фінансування дорожньо-ремонтних робіт на місцевих дорогах покладено саме на бюджети громад, оскільки в області є і більш важливі бюджетні видатки. Тож і зазначені роботи фінансуються громадами. На сьогодні П Б С завершує ремонт в Усть-Чорнянській, Дубрівській та Вільховецькій територіальних громадах. Після цього роботи з відновлення дороги розпочнуться у межах Бедевлянської та Нересницької територіальних громад. Ремонт виконується в межах експлуатаційного утримання, оскільки під час війни видатки на середні поточні та капітальні ремонти з бюджетів всіх рівнів призупинені. Ліквідація ямковості здійснюється накладанням латок з гарячого асфальтобетону, а дрібні пошкодження лікуються повітряно-струменевим методом. Останнім часом ми мали ще такі новини з Закарпаття. Обласні депутати запропонували відновити роботу Ужгородського аеропорту, а біля Ем Ка Пе Пе Ужгород покращували під'їзні шляхи. Цю ж новину повідомив на своїй фейсбук-сторінці перший заступник очільника Закарпатської О В А Мирослав Білецький. Наступну новину маємо з Волині. На Волині ремонтують дорогу Т нуль три нуль вісім за участю місцевої громади. Датується одинадцятим серпня. Камінь-Каширський район, Волинська область. На Волині триває ремонт територіальної дороги Т нуль три нуль вісім Любомль, Дубечне, Здомишель, Ратне, Камінь-Каширський, Любешів, Р чотирнадцять на ділянці Ратне, Камінь-Каширський у Камінь-Каширському районі. Траса Т нуль три нуль вісім має протяжність сто сорок сім кілометрів, довжина ремонтної ділянки близько п'ятнадцяти кілометрів і пролягає вона населеними пунктами Видричі, Бузаки та Араків ліс. Працює тут франківська компанія П Б С одразу трьома ремонтними бригадами. Роботи на ділянці дорожники розпочали в перші дні серпня. Спочатку тривали підготовчі роботи, впродовж яких в зонах руйнування дорожнього покриття відфрезерували та очистили місця під латки. Вчора співробітники П Б С приступили до наступного етапу вкладання гарячої асфальтобетонної суміші. За зміну її вкладено вісімдесят тонн. Цей ремонт примітний тим, що в його фінансуванні бере участь Камінь-Каширська міська об'єднана територіальна громада. Справа в тому, що майже половина протяжності ділянки – це дорога в межах населених пунктів громади. В подібних випадках дозволяється залучати громади до спільного фінансування ремонтів таких ділянок, адже дорога знаходиться в поганому стані, але вона край важлива саме для мешканців громади. Цього року планувався і середній поточний ремонт, але йому завадила війна. Як моїм читачам вже відомо, середні поточні та капітальні ремонти в державі зараз не фінансуються. Кошти виділяються лише на експлуатаційне утримання доріг. При тому коштів тих замало і в першу чергу вони витрачаються на приведення до ладу найнавантаженіших основних магістралей.
Якби громада не долучилася та не виділила на ремонтні роботи майже половину необхідної суми у розмірі п'ятсот тисяч гривень, то роботи провести було б неможливо. В своїх публікаціях я неодноразово розглядав тему спільної участі в дорожніх та мостових ремонтах державного, обласних та громадських бюджетів. Тож заради уникнення плутанини зазначу, що в даному випадку мова не йде про комунальні ділянки державної дороги в межах населених пунктів, як було в тих випадках, про які я давав новини раніше. Хоча, на перший погляд, можна подумати, що ситуації аналогічні, але на цей раз я спеціально уточнив це питання Волинській обласній САД. Отже, маємо новий для себе, хто раніше того не знав, цікавий кейс плідної співпраці держави та громад. З нещодавних новин з Волині на нашому сайті. В Ковелі заасфальтували проблемні ділянки Варшавської траси М нуль сім. Відремонтоване дорожнє покриття двох мостів на тій же трасі на польському кордоні. Ремонтувалися територіальні дороги Т нуль три нуль п'ять та Т нуль три нуль дев'ять. Ну а цю новину повідомила на своїй фейсбук-сторінці Служба автомобільних доріг у Волинській області. Наступну третю новину маємо з Сумщини. Зруйнований міст через річку Сейм, трасою Р сорок чотири. Продовжують ремонтувати його об'їзд. Новина датується дванадцятим серпня. Буринь-Зарічне, Конотопський район, Сумська область. Ми продовжуємо слідкувати за новинами щодо ремонту об'їзних шляхів навколо зруйнованого мосту через річку Сейм на дорозі Р сорок чотири, Суми-Путивль-Глухів. Нагадаю, що міст було знищено російськими загарбницькими військами під час деокупації Сумщини. Через це північна територія Сумщини з квітня дві тисячі двадцять другого року залишаються відрізаними від центру області. Найближчим часом сам міст відновлюватися не буде з міркувань безпеки. На сьогодні сполучення між Сумами та Глуховим і Шосткою стало довшим на двадцять сім кілометрів і здійснюється об'їзними дорогами державною територіальною Т дев'ятнадцять десять, Конотоп-Буринь-Чумакове про ремонт двох і сім десятих кілометрової ділянки якої йшлося у попередній новині, а також місцевими та комунальними дорогами. Цікаві подробиці щодо стану справ з ремонтом автомобільних шляхів у цій місцевості оприлюднила у своєму фейсбук-повідомленні компанія «Автомагістраль Південь». Як зазначають у компанії, на дві тисячі двадцять другий рік планувався капітальний ремонт з перекриттям руху зазначеного двохсотп'ятдесятиметрового мосту через Сейм. Автомагістраль Південь мала працювати над цим проектом, але цьому завадила велика війна. А перед початком робіт на мості планувалося капітально відремонтувати об'їзні шляхи навколо нього.
Ці роботи, на жаль, довелося виконувати вже у військовий час та у стислому вигляді, через те, що капітальні та середні поточні ремонти в Україні призупинені. Першим етапом, як вже повідомлялося, служба автомобільних доріг у Сумській області організувала ремонт ділянки Т дев'ятнадцять десять Буринь-Чумакове та невеличкого мосту на ній. Роботи завершені у липні. Тепер стартував другий етап – ремонт два і три десятих кілометрової ділянки місцевої дороги О дев'ятнадцять нуль два нуль п'ять Буринь-Зарічне. Дороги ці і до початку війни перебували у жалюгідному стані. З початком же їхнього використання в якості постійного об'їзду жвавої траси Р сорок чотири вони зруйнувалися вщент. Через це роботи неможливо здійснити ямковим ремонтом. Дорожникам доводиться повністю сфрезеровувати майже знищене дорожнє полотно, основа виправляється підсипанням Щ П С, це щебнева піщана суміш. Після цього проводиться суцільне асфальтування дрібнозернистим асфальтобетоном. Замовником робіт на О дев'ятнадцять нуль два нуль п'ять виступає Д П «Дороги Сумщини», яка опікується місцевими дорогами області. Фахівці підприємства також здійснюють технагляд, генпідрядником призначено місцеве підприємство ТОВ «Бахмач Газбудсервіс», а роботи виконують працівники автомагістралі «Південь». Три попередні новини з Сумщини на нашому сайті стосувалися також мостів. Між Охтиркою та Тростянцем триває будівництво тимчасового мосту через Ворсклу. Поблизу Лебедина відновлюють великий міст через річку Псел, а на дорозі Р шістдесят біля Конотопу міст вже відновлено. Цю ж новину повідомила на своїй фейсбук-сторінці компанія «Автомагістраль Південь». І нарешті остання четверта новина в нашому сьогоднішньому випуску у нас знов з Волині. Датується вона дванадцятим серпня. Волинські дорожники приводять до ладу трасу Н двадцять два від Луцька до межі області. Волинська область. Протягом перших днів серпня волинські дорожники проводили ремонтно-опоряджувальні роботи на трасі Н двадцять два Устилуг-Луцьк-Рівне на відтинку від Луцька до межі Рівненської області. Довжина ділянки від обласного центру до кордону області складає тридцять п'ять кілометрів. Вона частково відремонтована минулого року, а частина її мала ремонтуватися в році поточному. Тож роботи на різних її відтинках виконуються різні в межах комплексу робіт з експлуатаційного утримання. Там, де ремонт виконати не встигли, ліквідують аварійну ямковість латками з гарячого асфальтобетону. Там, де з дорожнім покриттям все гаразд, оновлюють дорожню розмітку. І на всьому протязі зазначеної ділянки викошують траву та порость на узбіччях та роздільній смузі.
Роботи виконує місцева компанія, що обслуговує дану дорогу Луцькавтодорсервіс на замовлення служби автомобільних доріг у Волинській області. І хоча ця новина у нас стосується Волинської області, але не можу не доповнити її цікавинкою з сусідньої Рівненщини. На цій же трасі Ен двадцять два, протяжність якої від межі областей до Рівного складає двадцять шість кілометрів, тобто ще менше, ніж до Луцька, підрядники вже Рівненської САД ліквідували самовільно влаштований виїзд на дорогу. Це було зроблено кілька днів тому за приписом обласної патрульної поліції. Треба зазначити, що такі дії, як самовільне влаштування виїздів, розворотів та примикань на дорогах загального користування, а особливо на таких жвавих, якою є траса Ен двадцять два, становить серйозну небезпеку для учасників дорожнього руху. Тому подібні вчинки караються відповідно до чинного законодавства України. В разі ж необхідності для облаштування безпечних з'їздів існує певна процедура, якою передбачена, зокрема, розробка схеми організації дорожнього руху, так звана О Д Р, та відповідного проекту. І оскільки я вже зачепив тут рівненську частину траси Ен двадцять два, то тим, хто не дивився мій канал у минулому році, хочу нагадати, що на ньому є серія з трьох відеооглядів завершувальної стадії ремонту її шестикілометрового відтинку на під'їзді до Рівного. На цьому місці реконструювали стару радянську дорогу першої категорії. Реконструювали дуже довго та важко протягом кількох років, аж допоки в Рівненську область не прийшла національна програма великого будівництва. Після цього дорогу завершили за рік. У дві тисячі двадцять другому році планувалося силами підрядників Рівненської та Волинської САД відремонтувати автошлях з Луцька до Рівного на всій його протяжності, але цьому стала на заваді велика війна. Для тих, кому цікаво, з мого архіву, як ремонтувалася траса Ен двадцять два, посилання є на сторінці новини, а також на моєму каналі ви можете їх знайти. Ну і з нещодавних новин з Волині на нашому сайті. В Камінь-Каширському районі САД ремонтує територіальну дорогу разом з громадою. Ви сьогодні про це вже чули. В Ковелі заасфальтували проблемні ділянки Варшавської траси М нуль сім, відремонтоване дорожнє покриття двох мостів на тій же трасі на польському кордоні. Ремонтувалися територіальні дороги Т нуль три нуль п'ять та Т нуль три нуль дев'ять. Ну, а цю новину повідомила на своїй фейсбук-сторінці Служба автомобільних доріг у Волинській області. І наразі це всі новини в мене для вас на сьогодні. Більш поки немає, але далі буде. На цьому я завершую свій випуск. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Також не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватися на оновлення мого сайту Авдокушин інфо.
Дуже велику подяку хочу висловити всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і через нову функцію спонсорства на YouTube або безпосередньо на банківську картку. Ваша підтримка для мене дуже важлива. На цьому я з вами прощаюся. До нових оглядів, до нових зустрічей, до нових дайджестів. Пока!